України нібито збили шахед із реактивним двигуном. Принаймні про це повідомляє військовий Сергій із позивним «Флеш» у себе в Telegram-каналі. Шахед цей має модифікацію 238 і, по суті, жодного унікального озброєння він не несе. Однак військовий каже, що на реактивному двигуні такі безпілотники можуть літати по всій Україні, і вони швидші за звичайні модифікації. У повітряних силах вже відреагували на таку заяву і не підтверджують знищення «Шахед-238» із реактивним двигуном. В ефірі телемарафону речник повітряних сил Юрій Ігнат розповів, що цю тему обговорюють уже певний час, однак наші сили ще не фіксували такий іранський дрон на території України.
Ну а як ми можемо підтвердити, <laughs> якщо ми його не знаходимо? От хто знайшов, хай підтверджує, хай показує, розповідає. Ми вже цю тему обговорювали, що показав Іран 236-й шахед, такий чорненького кольору. Так, після цієї демонстрації у нас почали звичайні шахеди теж перефарбовувати окупанти в чорний колір. Ну, вже багато експертів обговорили цю тему, що це дасть, які це ризики. Ну, як от за результатами цих от обговорень, якщо так дивитися на загрозу цього, то це просто виходить така міні-крилата ракета, тому що запас бойової частини там не може бути великий у цьому шахеді, тому що реактивний двигун, відповідно, там і сам по собі має споживати багато пального, і корисне навантаження на цей шахед, ну, буде суттєво зменшено, тому там бойова частина буде невелика, швидкість буде, звичайно, збільшена.